Брати і сестри, всі присутні, мир вам! Ми читаємо в Писанні про те, що син, який народився, він приніс що? Він приніс мир. Я хотів би разом з вами пороздумувати над кількома текстами з Божого Слова, можливо, поставити до них кілька запитань спільно, понавчатись від них і спільно з вами помолитись. Отже, якщо ми відкриємо з вами Євангелію від Матвія і почитаємо про те, як Матвій її пише, нам потрібно побачити насамперед те, для кого Матвій пише свою Євангелію. З контексту і того, як ми розуміємо, написане його, е, його Євангелія, його історія про те, ким є Христос, він насамперед звертається до євреїв, тому що він використовує велику кількість підтверджень того, як виконалось те чи інше пророцтво. Він веде лінію про те, що народжений Ісус – це цар, який прийшов. Це саме той пророк, якого євреї очікували сотні років. Це саме той, хто повинен був прийти і звільнити їх. І коли ми читаємо про цю історію, ми відкриємо собі перший розділ Євангелії від Матвія і прочитаємо кілька текстів, роздумуючи над ними. Євангелія від Матвія один, двадцять один і нижче. Написано там так. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне і сина породить. І назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». <clears throat> Коли Матвій пише свою Євангелію, а це було та вже значно пізніше, як ці події насправді відбувались, коли Матвій вже побачив, ким є Христос, що він зробив, <clears throat> він говорить такі цікаві слова, на які б я хотів звернути з вами увагу. І цю фразу в своїй Євангелії Матвій використовує багато разів. Початок двадцять другого тексту, там написано так. А все оце сталося, щоб, <clears throat> щоб збулося сказане пророком. Справа в тому, що мислення, якщо ми подивимось взагалі на те, як мислили автори Нового Заповіту, як вони писали, вони всі користувались термінами, поняттями авторів Старого Заповіту. Вони дуже часто використовували ті самі фрази, користувалися і постійно цитували їхні тексти і все. І от Матвій, коли розповідає цю історію, він хоче розказати нам про дивовижне чудо, яке сталося. Він говорить, це все сталося, щоби збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Я хотів би, щоб ми подивились, кого в даному випадку цитує тут Матвій, проглянули кілька текстів з книги пророка Ісаї і спільно з вами помолились. <clears throat> Це сьомий розділ книги пророка Ісаї, чотирнадцятий текст. Там написано такі слова. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому імення Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати, буде покинена та земля, що ти лякаєшся перед двома царями її. Ми читаємо, що це був цар Ахаз. Що переживає тоді ізраїльський народ, коли Ісаї були відкриті ці слова? <clears throat> Ізраїльський народ переживає великі страждання, переживання, в них тривога, тому що прийдуть певні царі, і що станеться з ними? Вони будуть знищені. Він має певну розмову з Богом, і Бог йому говорить: добре, я дам тобі певний знак, щоб твоя віра була тверда, я дам тобі певного знака, і ти в цьому переконаєшся. І він говорить через Ісаю такі слова. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл. Досить цікаво, що в книзі пророка Ісаї слово Еммануїл не розшифровується, не пояснюється, тому що тим, кому воно було сказано, воно було цілком зрозуміле і доступне. Іншими словами, Ісая говорить, прийде той час, і що відбудеться? І сам Бог зійде до вас, і це буде означати ваше спасіння, це буде означати те, що ви будете врятовані. І прихід Сина буде цього ознакою. І це насправді неймовірна новина. Коли народжується Ісус Христос від Діви Марії, і Матвій пише цю історію, він каже, ви знаєте, народився цей син, і Матвій цитує так, він каже, оце все стало, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дадуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Знаєте, якщо ми подивимось на е, нас сьогодні, взагалі на ту кількість переживань, які в нас сьогодні є, то я думаю, ми теж можемо сказати, що ми живемо в тривожний час. Так чи не так? В тривожний час. Правда, в нас є теж певна кількість переживань, певна кількість думок, ми можемо мати певні сумніви. І навіть тоді, коли ми посвятили своє життя Господу, ми можемо теж проходити доволі складні часи. Ми це зустрічаємо, якщо ви зараз заглядаєте в своє серце і думаєте, ну ні, можливо, хтось інший, але не я, то ми можемо подивитись на велику кількість мужів віри, які в своєму житті слідували за Господом, але що в їхньому серці було часом? Ну, переживання і сумніви. Вони думали, а точно буде виконане те чи інше слово, а точно я буду врятований, а точно я зрозумів все вірно. Я би хотів, щоб ми дивились на народження Христа як на знак від Бога, який захований в Його імені. Як знак від Бога на те, що Він говорить, ось діва в утробі зачне і сина породить, і дадуть йому імення Еммануїл. Але дитина, яка народилась, назвали її як? Так Еммануїл чи Ісус? Справа в тому, що ім'я Ісус означає, що? Це означає Спаситель або Господь спасає, Яхве спасає. Що Господь врятує. Ім'я Ісус ми зустрічали в Старому Заповіті вже також. Ми знаємо, напевно, найвідомішого Ісуса Старого Заповіту. Це був Ісус Навин. Та, вже, вже було це ім'я. Приходить Ісус, який повинен врятувати і спасти, але те, хто Він, заховане в тому імені Еммануїл. Тому що на землю зійшов Бог. До вас зійшов Бог. Я коли читаю тексти, які написані трохи далі в книзі пророка Ісаї, розділ номер дев'ять, вони теж мене вражають. Тому що коли ми читаємо, що написано там, воно теж, здавалося б, не поєднується, і нам теж треба бачити цю красу Божого провидіння. Давайте ми відкриємо собі їх, їх також. Дев'ятий розділ з першого тексту. Народ, який ходить в темряві, актуально для нас сьогодні, брати і сестри? Чи ні, особливо, правда? Можливо, не ходимо в темряві, можливо, живемо часом в темряві. В прямому і в переносному значенні цього слова. Народ, який ходить в темряві, світло велике побачить, і над тими, хто сидить в краю тіні смерті.
Світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягара його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіяма. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно та одежа поплямлена кров'ю, все це стане пожежею за їжу огню. Бо дитя народилося нам, даний нам син. Влада на раменах його, і кликнуть йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою. Відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Знаєте, я думаю, ми можемо черпати в цих словах неймовірну, насправді, силу, брати звідти утіху для себе і підбадьорення, і впевненість. Якщо ми, ну, будемо досліджувати історію ізраїльського народу і подивимось на це, ми розуміємо, що з одного боку так, це було пророцтво, але швидше за все мова йшла про конкретного сина, який повинен був бути народжений в дні Ахаза. Тобто вони перебувають в скрутному становищі, на них налягають вороги, і Бог каже, я вам дам знак, народиться син. І коли цей син приходить, то що ми читаємо тут? Ісая пише? Нарешті ці всі негаразди що зроблять? Вони скінчаться. І особливо те, що мене підбадьорює, це те, що ми читаємо в дев'ятому розділі шостим текстом книги пророка Ісаї, де він говорить, без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою, відтепер аж навіки. І оця остання фраза, де він говорить, ревність Господа Саваота, що? Вона це зробить. Ми, можливо, сприймаємо слово ревність більше в іншому контексті. Ревність як зазвичай сприймаємо? Як ревність, яка може бути там в подружньому чи не дуже подружньому житті, коли мова йде про певні стосунки. Але те, про що говориться тут, тут ревність використовується трохи в іншому значенні. Ревність як особливо сильна увага, як певна запопадливість, як певна впевненість, що Господь, коли Він сказав це слово, то Він його, Він його обов'язково виконає. Я коли читаю цей текст, я думаю, знаєте, народ, який сидить в або ходить в темряві, він побачить велике світло. Ми сьогодні потребуємо світла і фізичного, та, і, я думаю, в більшій мірі потребуємо світла, яке би могло просвітлювати нашу душу. Світло, яке би могло дати нам цю надію і впевненість. І коли в нас сьогодні є чимало сумнівів стосовно Бога, Його обіцянок, Його слова, ми маємо різні переживання, тому що навіть приїхавши сюди з різних е, тих чи інших, я не знаю, проблем, щоденних турбот, з переживань, які нас будуть чекати завтра на роботі, чи в сім'ї, чи будь-де в іншому місці, я би хотів, щоб ми для себе ну, відмітили оцю, оцю доволі просту думку, але насправді дуже важливу. Коли прийшов син, це було виконанням того, що Бог де? Що Бог з нами. Дитя народилося нам. І ім'я йому буде дане Еммануїл. Матвій пише це, він каже, що в перекладі означає «з нами Бог». Бог прийшов, і якщо ми говоримо про Різдво, ми можемо стільки граней цього неймовірного діаманта відкрити, звернути увагу на цих персонажів, які там були, на Божі чудеса, на народження від Діви, на природні зміни, які виявлялись в зорі, на те, що йому приходять поклоняти звичайні пастухи, а також приходять мудреці з Далекого Сходу. Тут стільки всього. Але я хотів би, щоб сьогодні ми побачили те, що коли приходить син, Бог виконує свою обітницю, Він виконує свою обітницю, Він сильний це зробити. І оце слово про те, що ревність Господа Саваота, що вона це зробить, вона це виконає. Те, що Господь обіцяв, Він це виконає. Прийде, прийде цей Спаситель. І навіть якщо ви сидите, знову ж таки, ну тут треба сприймати цю поезію, розуміючи її. дев'ять один. Народ, який ходить в темряві, світло велике побачить, і над тими, хто сидить в тіні, в краю тіні. Що це за край? Край тіні смерті. Ну, тут треба читати поезію, її треба розуміти. Тінь смерті, яка затуляє тобі що? Що таке тінь? Ну, це, це образ, його треба зрозуміти. Ти сидиш в певному місці, на тебе падає тінь. Тінь падає від якогось об'єкта зазвичай, правильно? Тобто на нього світить якесь сонце десь, але щось затуляє тобі, і світло не потрапляє до тебе. І ми читаємо тут ще раз. І над тими, хто сидить в краю тіні смерті. Що відбудеться? Вловимо цю красу, над ними засяє світло. Що це означає? Що їм затуляло світло? Смерть їм затуляла світло. Але тепер прийшов той, дитя народилося нам, влада на раменах його, він дивний, порадник, князь вічності. Тобто, коли ми дивимося на це, коли ми читаємо всі ці речі, ми можемо побачити, що Бог говорить, я виконав те, що я обіцяв. Я прийшов, і ревність Господа Саваота, вона це зробила. Ми бачимо це в історії ізраїльського народу там, в Старому Заповіті. Ми бачимо це в тому, що відбулося з народженням Ісуса Христа, коли виконалися ці пророцтва. І ми можемо транслювати це на наше життя сьогодні.
Насамперед, яким чином транслювати? А тим, що коли Господь в своєму слові обіцяє, а ми можемо звернутися до простих, можна сказати, з одного боку тільки простих, але насправді надзвичайно важливих обіцянок, яких про те, що, до прикладу, того, хто до мене приходить, що я, я не вижену геть, я не відкину його. Ви скажете, ну це дуже просто, наскільки це сильно. Ви уявляєте собі? Того, хто до мене приходить, я, я не відкину, я не, я не віджену його, хто прийде до мене з проханням якимось. Ще ми читаємо в посланні Івана про те, що коли ми свої гріхи, що? Визнаємо, то він який? Він вірний, він, він праведний. І він може що зробити? Знаєте, тут, тут є дві складових. Він перше може нас простити і від всякої неправди нас очистити. Розумієте, коли ми читаємо це, знову нагадуйте собі цю фразу. Ревність Господа Саваота, вона це зробить. Тому що він правий. Знаєте, було різні переживання в Марії, в Йосипа, всіх цих людей. І однозначно в них виявлялась чимала віра в послуху Богу, в покорі Йому. Але коли ми дивимося на них, і ми десь беремо, можливо, якісь уроки для нашого життя, я би хотів, щоб ми сфокусувалися на тому, що все це зробили не просто вони, а все це зробила ревність Господа Саваота. Це те, який, який він. Останнє, на чому я хотів би зупинитись в контексті Різдва, нагадати текст, який, на перший погляд, він до Різдва не зовсім стосується, але мені він надзвичайно подобається, і це теж така чимала надія, міцний якір для нашої душі. Де сказано так: він той, хто все чинить зарадою волі своєї. Я би хотів, щоб ми зовсім трохи над цим пороздумували і теж прив'язали це до, до Еммануїла. <clears throat> Давайте так. Коли ми е, стоїмо перед якимось певним вибором, і нам треба зробити, ну, якийсь важливий вибір в нашому житті, кого ми запитуємо поради? Кого ви запитуєте поради? Давайте так. Ну, зараз дуже часто люди питають, е, знаєте, один чоловік казав, не питайте в штучного інтелекту, питайте в справжнього <laughs> інтелекту. Ну, питають штучного інтелекту, це правда. Можна задати запитання, отримати якусь відповідь, яка часом може бути коректна, часом некоректна. Але якщо ми зведемо це до якогось одного знаменника, то ми будемо питати в того, хто від нас що?
Ну, розумніший, старший, хто може дати нам пораду. Тобто сама логіка того, що я в когось щось прошу, означає, що я чогось не маю, і я очікую, що той, хто має цю мудрість, знання, розуміння, він мені може це, він може це дати мені. Я в нього прошу це, дай мені цю пораду, як мені тут подіяти? Уявляєте, коли Господь говорить про себе, Він каже, Він той, хто все чинить зарадою волі чиєї? Своєї. Йому нема в кого що? В кого вищого ще запитати. Він все чинить так, як він, так як він вважає за потрібне. І ця проста думка, я хотів би, щоб ми знову ж таки повернулись до е, цієї дитини, цього сина миру, цього князя. І водночас цих тендітних, маленьких, е, не знаю, ручок, ніжок, які були народжені, а з іншого боку Ісая пише, він каже, влада на його раменах. Це про що? Це про плечі. Влада на його раменах. На раменах цієї малої дитини, яка влада, що він може нести? А він понесе. Він понесе гріхи всього світу на цих раменах своїх, які виростуть в свій час. І потім ті самі рамена будуть десь там висіти нижче за руки, коли він буде прибитий до хреста. І все це робить Бог, який все чинить зарадою волі своєї. Це милосердя знаходиться в ньому. Мені пригадується текст, на яким я чимало думаю, тому що ми роздумуємо з молоддю зараз над книгою пророка Осії. І текст, який постійно нагадується, де, де Господь говорить до них, він каже, що ви відійшли від мене, я, я змушений вас покарати, я змушений зробити те чи інше. А потім він звертається до них як до свого, ну, як, як до своїх дітей, як до свого сина, до цілого народу, і він каже, що я тобі зроблю? В мені перевертається моє серце повне милосердя. Невже я тебе відкину? Невже я тебе залишу? Невже я тебе забуду? І знаєте, коли приходить син, коли народжується цей Еммануїл, Бог стверджує, він каже, я виявляю вам свою любов, це я зійшов до вас, це я приніс вам цю благодать, це я виконав це слово, яке я сказав. Не тому, що ви були праведні і добрі, тому що ви сиділи в тіні смертної темряви, і у вас не було жодного світла. Але я приніс вам цього сина, який дарує вам цю надію, дарує вам цю впевненість, дарує вам це світло. І коли ви приймаєте його, коли ви робите його, або, скажімо так, коли ви робите його джерелом світла в своєму житті, то що? То будьте певні, що ревність Господа Саваота, вона це зробить, вона виконає всі ці обітниці, які були дані. А особливо ту, що кожен, хто вірує в нього, що, брати і сестри, Він не буде посоромлений. Не буде посоромлений ніколи, хоча, можливо, буде переживати ті чи інші складні моменти в нашому житті, які ми часом і переживаємо. І хоча цю віру складно нести в тривалий період часу, і нам потрібні ці підкріплення, уроки від Господа, але я би так хотів, щоб ми пам'ятали, що син даний нам, він народився. Він той, хто спасе людей від своїх гріхів. Чому? Тому що Бог виконав своє слово. Він сам зійшов. Еммануїл даний нам. І ми сьогодні можемо радіти і славити Бога за те, що Він є такий, що в ньому є стільки милосердя, в ньому є стільки милості до нас, в ньому є стільки сили, щоб виконати те, що Він обіцяв для нас. Амінь. Помолимось.